Так, якщо все правильно, запросіть гостів. Ну, гості всі самі прийдуть, мабуть.
Ні, то таку. То, то не туди.
Окей, добре. Е, добрий вечір всім. Хто буде дивитися в запису, хто буде дивитися в прямому ефірі, добрий-добрий вечір. Чи добрий ранок, чи добрий день, чи просто добрий-добрий. Отже, е, зараз ми будемо розігрувати лотерейку, е, яку організували в допомогу Оксанці Семенів. Вона збирає гроші на автомобіль для Ігоря Тирчака. Отже, він є бійцем сто п'ятої територіальної бригади, батько трьох діточок, я це все розказувала. І е, терміново потрібна машина. Всі ми прекрасно знаємо, що машина на фронті для бойових бригад це не є якась розкіш, це не є якась там прихоть, це є життєво необхідна штука. Тому обов'язково потрібно купити автомобіль. Потрібно сто п'ятдесят тисяч, це є мета. шістдесят шість зібрано і шістнадцять зібрали ми з вами завдяки вашим донатам на цю лотереєчку. Тому довго затягувати не будемо. Я дуже дякую всім і кожному персонально <laughs> за участь. Дуже-дуже приємно, насправді, за тиждень зібрати таку велику суму завдяки вам. Дуже-дуже дякую всім, хто кидав на PayPal, хто давав гроші готівкою мені в магазині. Особисто я все свої картки перекинула на, на ту банку, з якої збирала. І, мабуть, вже завтра розіб'ю банку, може ще нині хтось після ефіру долучиться і просто без лотерейки ще докине гривеньку дві, я буду дуже рада і вдячна. Ось. Тому е, будемо розігрувати. Отже, перед нами список учасників. Учасників було шістдесят два. Покажи до це до кінця.
Чекайте, не сюди просто.
Угу. шістдесят два учасники. Отже, в особисті мені написало буквально шестеро, певно, чоловік про участь, тому я просто брала всі прізвища донаторів і робила учасників таким чином, тому що якось так. І в нас є списочок лотів. Дуже дякую Галині Овдієнко і Іринці Маляренко, що вони долучилися до лотерейки. Наталочка з квіткової фантазії, Наталя Еріксон. Дуже-дуже вам дякую, дівчатка. Всі разом ми зробили дуже гарну справу. Ось, отже, поїхали. В нас є генератор випадкових чисел, налаштований від одного до шістдесяти двох і чотирнадцять буде повторень, ніяких дублікатів. Отже, Аліночка, поїхали генерувати.
Перший подаруночок. А воно зразу чотирнадцять вибрало. Просто супер. Е, поїхали, тоді будемо розписувати. тридцять п'ятий номер в нас виграв перший подаруночок. тридцять п'ятий номер в нас Максим Мудрий.
Максим Мудрий.
Нема звуку. А-а-а. Е, хто є на прямому ефірі, напишіть, будь ласка, чи є у вас звук. Тому що щось може бути, що немає звуку.
Чекай, я зайду.
Угу. Ну, тихенько то таке. Є звук. Пише Оля, що є звук. Дякую, Олюня. Добре, поїхали далі. тридцять п'ятий номер Максим Мудрий. Виграв світильник калина. Він же має, е, ну я запитаю з Максима, він же має подарунок від Наталії. Він в попередній лотереї виграв теж від Наталії чудовий е, світильничок. Бра. Поїхали. Наступний який виграшний номер? Номер дев'ять. Другий подаруночок.
Чого воно не хоче так?
Браслет.
Ай-яй-яй.
Номер дев'ять. Ходаківська Юлія. Ходаківська Юлія виграла браслет «Паралель» від Наталі Еріксон.
Я пишу номери потім.
дев'ять. Так, потім будемо підписувати. Третій подаруночок виграв номер двадцять чотири. Це теж браслетик від Наталі Еріксон.
Тетяна.
Тетяна Коваленко. Тетяна Коваленко виграла браслет «Воля».
двадцять чотири.
двадцять чотири. Так, браслет Home виграв номер шістдесят один. Номером шістдесят один в нас є
Писаренко.
Писаренко Оля. Це збірок. Дівчинка, в неї чоловік теж служить. Дякую, Олюня, що долучилася. Далі, сорок четвертий номер виграв браслет.
Зараз ми подивимося, хто сорок чотири.
Угу.
Ти подивись, не є так.
Нічого. сорок четвертий Локоть Юлія. І вона виграє браслет квадрат. Теж синьо-жовтий браслет. Так, браслет Україна виграє номер двадцять один. Під двадцять першим номером в нас Оксана Руденко. Я знаю Наталю Руденко, це в'язальниця з нашої в'язальної спільноти. Може, це її родичка, може навіть донечка. Далі, моя змійка номер п'ятнадцять.
Цей рік рік змії, тому змійка буде обов'язково на щастя, як і кожен подаруночок в нашій лотерейці. Який номер?
п'ятнадцять.
п'ятнадцятий. п'ятнадцятий Nataliya Khrystina. Вона якраз на PayPal мені донатила в Instagram. Наталочко, я вас вітаю. Ви виграли мою змійку. Треба буде домовлятися, як я вам її передам, бо я так зрозуміла, що ви за кордоном. Далі, номер чотири.
Це в нас
Дана Щедрова. І під номером чотири в нас подаруночок. Ой, ведмежа. Ведмежа моє пудрове. Добре. Далі. Ведмежа блакитне, теж моє.
п'ятдесят вісім.
п'ятдесят восьмий номер. Це в нас Чорний Андрій.
Чорний.
Теж бірківський хлопець. Дуже-дуже гарний знайомий. Так, Андрійко виграв мого блакитного ведмежатка. Далі. Моє маленьке зайченятко виграє номер п'ять.
Номер п'ять.
Під номером п'ятим в нас хто?
Люк Світлана.
Гаврилюк Світлана. О, це наша бірківська волонтерка. <laughs> Просто душа. Світланка виграла від мене зайченятко на пам'ять. Далі, тридцять шостий номер. тридцять шостий. Це ведмежатко від Галини Овдієнко.
Ай.
Так, тридцять шостий Соломія Миколаїшин.
тридцять шість.
Так, отже, треба обов'язково поширювати, дуже прошу поширювати інформацію. Всім привіт, хто доєднався, рада всіх бачити. Поширювати ці ефіри, поширювати в Фейсбуці, тому що переглядів три тисячі сімсот, а поширень п'ятдесят. На інших постах чотири, п'ять, шість поширень. Це дуже-дуже зле, тому що насправді це поширення, ну, бодай хтось один ваш знайомий задонатить, нехай буде один, але це буде все-таки донат. І неважливо, чи це десять, чи п'ятдесят гривень, чи сорок п'ять. Неважливо насправді, важливо те, що в сумі це дає людям життя. Давайте недооцінювати малих донатів і поширень. Вони дуже-дуже важливі, тому поширюйте, будь ласка. Якщо не маєте можливості задонатити, нічого страшного, поширте, хтось з ваших знайомих, рідних зможе задонатити, і це буде супер. Поїхали. Жабенятко від Галини Овдієнко виграє номер чотирнадцять.
чотирнадцять.
Під чотирнадцятим номером у нас учасник
Вікторія Наконечна.
Вікторія Наконечна. <laughs> Теж дуже гарна дівчинка. Вікторія. Гарно ми з нею переписувалися, поспілкувалися, вже скучила за нею. Е, так, далі. Брелочок на вибір е, того, хто виграє, від Галини Овдієнко. Виграє номер шість.
шість.
І під номером шість у нас
Три.
Хто? Джердж Наталя. <laughs> Джердж Наталя. Так, минулої лотереї Джердж Юра виграв багато подаруночків. Цього разу виграла Наталя. Отже, сімейка в них удачлива. Далі, <laughs> чотирнадцяте. Зайченятко від Іринки Маляренко виграє номер п'ятдесят три. п'ятдесят третій номер це хто? Пласконіс Надія, Бірківська, <laughs> бірківська наша мешканка, яка теж принесла мені гроші готівочкою. Отже, я вітаю всіх переможців.